Тут буде стояти стіл, де будуть вони вже вакцинуватись. Буде стояти стіл, лікарі сидіти і вакцину будуть все тут мати.
Тут, у Сенсотеці, що на вулиці Самчука, вакцинуватимуть людей на вихідних.
Ми розставимо столи, при вході буде стіл, де будуть заповняти інформовані згоди, потім будуть прямувати до іншого стола, де буде вже вводитися це все в базу даних. І це, ну, такий самий осередок, де буде відбуватися вакцинація, це буде кухня. Ми розповсюдимо інформацію по всіх бібліотеках.
Окрім Сенсотеки, на вихідних центри вакцинації діятимуть ще на шести локаціях Львова. Вони працюватимуть із десятої до п'ятнадцятої нуль нуль.
Всі центри, пункти центрів масової вакцинації можна йти безпосередньо для отримання першої дози. Якщо ви плануєте отримати або першу, другу дозу згідно визначених термінів, можете звертатися в стаціонарні пункти. Якщо у вас вже вийшов час і ваш сімейний лікар чітко каже, що визначений термін, ви так само можете звернутися в центри масової вакцинації так само по другу дозу.
На минулих вихідних в області працювали тринадцять центрів вакцинації. Там провакцинували понад п'ять тисяч людей. Зараз на Львівщині планують збільшувати кількість центрів вакцинації.
Ми плануємо відкрити такі центри вихідного дня, вакцинацію вихідного дня практично в кожному колишньому районному центрі і в великих містах е, області. Поступлення вакцини передбачається досить значне. Відповідно, нам треба розширяти можливості їх використання, а шляхи тільки два. Перше – це збільшити кількість е, пунктів вакцинації і центрів, до речі, вакцинації. І друге, можливо, необхідність е, нарощування темпів показників, в принципі, немалі. Скажімо, за минулу добу ми вакцинували шість тисяч сто вісімдесят п'ять людей.
У центрах вакцинують людей препаратом «CoronaVac». Згодом має бути доступна і вакцина Pfizer.
Як тільки та очікувана партія мільйон доз надійде на теренах Львівщини, так і в нас в центрах вакцинації будуть використовувати вакцину Pfizer. Наразі ми говоримо про використання вакцини CoronaVac для масових щеплень. По ефективності дії, що одна вакцина ефективна, що друга вакцина ефективна. По переносимості на Pfizer рідко, але бувають реакції у вигляді підвищення температури, озноб. У відповідь на вакцинацію CoronaVac ще ніхто не повідомив про розлади в стані здоров'я.
Загалом на Львівщині станом на вчора щеплення отримали понад двісті тридцять п'ять тисяч людей. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.